Шановні друзі, вітаємо вас на паркеті Боско Арени. Позицію свою у воротах займає Козак. Зараз все від нього. Були нарікання на дії арбітра, мовляв, за межами воротарської зони. Здійснив ось цей от сейв Козак. сімнадцять. Артур Серняк. Атака команди «Шкло»! Забиває зараз гравець цього колективу Богдан Семеряк. Робить рахунок у цій зустрічі два нуль. Ну, дуже цікавий насправді. сімнадцять. Ростислав Марків не призначив кутовий удар у цій ситуації. Атака. Маємо ми аж три команди, які діють у змаганнях. Серед тижня у четвер, перший день, два матчі підопічні Андрія Шала проводили без нього. Зараз він на ударній позиції. Микола Рак. Перехоплення. Рак на ударній позиції. Порожні ворота. Мостиськ! Не забив до сітки воріт його власної команди. Серняк на дальню стійку! один два. Рахунок у нашій зустрічі стає. Забиває у цій ситуації Богдан Козак. Атакує Мрія зараз. Криворука, якщо не помиляюся, мчить вперед. І що зараз? Не звірі. Гравці обидвох команд. Пробиває виконавець четвер. Про це я вже зазначав. Мостиська зіграла із командою Nice Guys. Зараз Єзерський пробиває. Клас, але перехоплення від Мрії. Контратака цього колективу на заключних секундах. Ямборко, порожні ворота. Козак залишив. І що зараз? Забиває Ямборко. Заключна хвилина першого тайму. Рахунок у зустрічі стає три один. Мрія. Мостиська триває. Просувався Козак вперед. Ямборко. Ямборко сам. Виходить на ударну позицію. Ямборко пробиває. На фланг передача. Серняк. Щур. Пробиває. Так, можливо, варто і перевіряти вже на пильність у цій ситуації Приму. Щур забиває зараз. Рахунок зустрічі стає два три. Домоглися свого такі ось ці от комбінаційні дії.
Краще перепрошов твого міста з утриманням усіх давніх та сучасних традицій. Барберіну зараз виходить на ударну позицію Ямборко! чотири два! Ось так от е- забиває Ямборко. Останніми хвилинами на майданчику здебільшого ми бачимо спортивного екіпірування. Practic Спорт — це якість перевірена часом. Зараз Серняк не забиває і не замикає. Подача вперед. Рак. Перехоплення. Серняк віддавати передачу. Забиває Матес! три чотири. Те, про що я і казав, якраз е, зумів все-таки Матес е, активний. Зараз е, тут е, пас заради пасу. І це от якраз класика футзалу. Тут, що називається, возять вони щоразу своїх суперників. Шагало, Козак. Хай пробиває. Зараз не зміг Блюса прибрати. Порожні ворота команди Мостиська. Блюс пробиває. Аби е, спричинити. Микола Герчук зовсім не арбітри, які довіряють ось таким от епізодам. Ямборко робить рахунок у матчі п'ять три. Ну і знову ж таки вперед. Гольових нагод здобувати перемогу. Ямборко просувається вперед. Ямборко зараз! Долає Щура на корпусі і робить рахунок у цій зустрічі шість три. Відзначає. Буде стартова поразка для команди Мостиська. Зараз забиває Козак. Цікаво, можливо, ще нам щось цікаве продемонструють підпічні Андрія Шагала до завершення цієї зустрічі. Шагало зараз Єзерський. І що? Рахунок зустрічі, схоже, стає сім три. Так. Відзначається голом у цій ситуації сьомий номер команди «Мрія» ФК Шкло Богдан Семеряк. Робить рахунок зустрічі уже.
Козак. Шагало. Шагало на Серняка. Серняк все-таки забиває. п'ять сім. Просто якісь футзальні гойдалки неймовірної краси, неймовірної якості. Неймовірної... сім. Підсумковий рахунок протистояння. Мрія ФК Шкло долає саме із таким от результатом колектив Мостиська два. Дякуємо за те, що разом із нами.